От що, мічений, я тебе врятував і гречного дядька тут розігрувати не буду. Біс його знає, якого тобі цей стрілець здався. Як провітришся, заходь.
Добре, друзі, зараз покажу вам, як тут старт через Сидоровича реалізувати. Зразу біжимо до цього вагончика, тут треба типу з аптечкою помогти. І нам потрібна яка-небудь зброя, тому що до вовка зразу бігти не можна.
Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик.
Ми йдемо в цей вагончик, тут є контейнер, а в контейнері лежить пістолет з глушаком. Но в нас нема чим контейнер цей розбити. Але нічого страшного, ми його просто на землю кидаємо, і він сам розбивається, лутаємо те, що в контейнері барахло всяке. Ну, і тоді, значить, топаємо звідси. Отуди го за А Т П бандитів. Отут А Т П, на ньому бандити, а ми сюди го ж в тунельчик топаємо. Тут песики, псевдопесики, всяка дичина живе, але ми просто забігли, лутанули костюм і хода звідси. Тепер звідси біжимо сюди го на кордон до військових, з ними тут не балакаємо, просто вибираємо собі зручну позицію і одразу починаємо їх розвалювати. Тому що вони якісь не наші, і в них є автомати, які можна продати Сидоровичові і назбирати двадцять ка на топ-імбову пушку стартову «Грім». До речі, все, що пов'язане з цією пушкою, це ніякий не хак, це механіка, яку вбудували самі розробники, так що, якщо що стосується канонічності, то можна тут не підгорати з цього приводу. Все абсолютно канонічно, так як було задумано. Тому що ця пушка для тих, хто вже прохавав гру, хоче в черговий раз її пробігтися, і щоб не проходити всякі ці ПМ, гадюки, ми починаємо прямо так. Тут в цьому місці вам доведеться трошки позберігатись і позавантажуватися. Це не S.T.A.L.K.E.R два, тут можуть попасти один раз хорошенько в жбан і холодний. То в S.T.A.L.K.E.R два можна розчитати, що якщо їх там п'ять штук стоїть, то мені вистачить на чотири секунди дамага, і за чотири секунди я їх з сайги всіх розкладу. Тут пізніше теж так буде працювати, коли драбадан з барабаном з'явиться. Ну так потихеньку, разів п'ять я тут відкис зберігався, завантажувався. Але монтаж робить так, мол, то я Бетмен. Монтаж руле. Можна проходити майстерно з монтажом будь-що на рівні просто великого прославленого майстра. Тут обов'язково лутаємо три пляшки горілки, дві в ящику, одна на столику лежить. Долутуємо цих всіх бідолах, яким прийшлося пожертвувати своїм лутом разом з собою. Вони б так віддали, але їм скрипти не дозволяють. І потім ми йдемо в оцей такий зерносушарка, чи що це таке, оце якесь підприємство. Отут є отаке надколоте діло, і там артефакт всередині. Ми його вибиваємо пістолетом тако туди в куточок, по ньому треба трошки постріляти. В залежності від позиції може бути таке, що вам навпаки звідти сторони, зі щілини буде по ньому зручніше. І ось зсередини через щілину ми раз і залутали його.
От, тепер наступний момент. У нас є три пляшки. А, зачекайте. Заходимо ще отут є такий склад якийсь велетенський. Тільки обережно, тому що всередині в цьому складі є всякорізні аномалії. І там в куточку є дерев'яні ящички. Ми, щоб не тратити багато набоїв і розвалити їх всі разом, стріляємо в оцю каністру, вона робить бадабум, і ми таки приходимо і лутаємо тут ще один костюмчик. Не те, щоб ми в ньому мали ходити. Тепер дивіться, вдоль залізниці, праворуч туди, якщо спиною до Сидоровича, в краю є такий тунельчик. А біля тунельчика зійшовши, чи де він тут взявся, цей дизельний тягач, десь він тут взявся. Може, його аномалія закинула. Отак з насипі сюди наверх застрибуємо, у нас тут артефакт, бинт, трошки набоїв і драбаданчик. Драбаданчик потрібний для фарма військовий, артефакт на продаж. І радіація просто максимальна, але ми закидаємо за драбину півторашечку оковитої, і цей чолов'яга, як кажуть в новинах, вживши оковитої, намутивши хабара, іде до Сидоровича піднімати свої перші бабки і скидаємо йому всяке барахло, яке ми налутили в процесі наших мандрів і поповнення запасів зоною. Після чого топаємо, тут прямо біля Сидора є аномалія, і тут нам показують промо, що з тобою буде, якщо будеш клацати дзьобом.
Уяви, наступного разу на її місці можеш бути ти.
<laughs> Ну,
Значить, біля аномалій будь якомога уважніший.
окей, Сидорович.
Чуєш звук детектора, береш болти і кидаєш перед собою. Все, до зв'язку.
Сидорович каже, що живий ти мені вигідніший. Знову скидаємо ножками контейнер, забираємо артефакт. І бачите, той в трубу заліз. Оп, отак його лутаємо звідти. Тут знову ж з іксом присідаю. Два артефакта маємо. В одному з цих ящиків аптечка, лутаємо аптечку. І отак сюди от виходимо тепер. Тепер біжимо знову ж таки. Тут хатки можна полутати, там три пістолета було, тут хавчик, хавчик лутаємо. Потім тут наверху вже по синій мітці сховок з'явився, ще один енергетик. І тепер дивіться, ми отак по карнізику облазимо, вилазимо на дах цієї хати і перестрибуємо на сусідню. Тому що там в куточку в нас під дахом є ящик дерев'яний. А в дерев'яному ящику є бронік. Давай, стрілець, розстрілюю його. Опа, і бронік випадає. Лутаємо цей бронік, знову ж таки, він на продаж. Можна там, може, через дорогу на хатинці піти аптечку залутати. Вчора на стрімі люди казали, я щось забув про те, що це ж можна так зробити. Ну нічого страшного, зараз підемо залутаємо. Так, застрибуємо, застрибуємо, це пуста бляшаночка, хтось тут сидів, хотів дуже енергійним бути. Знайшов місце і час. Лутаємо тут антирад, є, можна було його взяти, коли... Ну і тепер куди далі біжимо? Тепер ще отут в підвалі є, це друга справа будівля, якщо від дороги. І отут, де в нас в S.T.A.L.K.E.R два сидить мультик і вовк, мультик техніки вовк, який за дорогу відповідає, на дорозі сидить. В підвалі в нас є цей хавчика трохи.
Ну і тут біля кабанчиків, значить, через дорогу від табора новачків є два ящика. Кабанчиків мочити не обов'язково, витрачати на них треба з цього пістолета на кабанчиків треба пів відра патронів потратити. Тому ми просто лутаємо цей артефакт і даємо звідси хода, тому що кабанчики без нас тут чудово жили, і вони з задоволенням тут без нас ще чудово поживуть. Ну, ця міточка синя у вас її може й не бути. Ну тут получиться, що й без синіх міток цілком вистачає. Але як є, чому й би не забрати. Забираємо синю мітку. І тепер дивіться, посередині між селом новачків і базою військових в кущах є ящик, повний боєприпасів до пістолета. Лутаємо це все добро. Отут воно знаходиться на карті, бачили? І несемо до Сидоровича здаватись, бо зараз підемо фармить військових, нам треба, щоб в інвентарі було багато вільного місця.
Що притягнув? Непогано.
Залишаємо собі патронів, аптечок, драбадан залишаємо.
Гарний товар. От так би завжди. Вдалого тобі полювання, сталкере.
Дякую, Сидорович. І тепер біжимо фармить військових. Тут треба бути готовим до того, що прийдеться позберігатись, позавантажуватися. На монтажі воно, звісно, круто все буде виглядати. Але я вам скажу, що я тут трошечки попідгорав, <laughs> поки це все зробив. Судячи по тому, скільки патронів мені падає, ви можете самі побачити, що це максимальна складність, тому що, бачили, чотири патрона випало. Тому що кількість хабаря в жмурів залежить від рівня складності. Якщо мінімальна складність, то там і тридцять, і сорок набоїв з жмура буде, а на максимальні п'ять. І оп, оп, хорош. Оце це патруль ходив. З патрулем розібралися, бачите, якщо в кущиках ховатись не складно, потім, щоб праворуч обходимо базу, отак тут по такому ярочку, йдем, йдем, йдем по ярочку і заскакуємо в кущі. Вони починають там гучно аплодувати, чекаємо момента, поки ті, хто ближче, почнуть перезаряджатися, і швидкі ноги, нічого не бояться, і забігаємо всередину. Головне забігти всередину і забитися в якийсь куточок більш-менш безпечний, хоч на пару секунд, і зберегтися в ньому. І з цього куточка реально все це ка пе пе, з цього куточка вони отак підходять, все ка пе пе можна вирізати ножем. Без приколів, я його вирізав, ну зберігатись, завантажуватись треба багато, це факт. Юзаємо консерви як аптечку і продовжуємо лутати, заробляти. Це в нас такі заробітки. Давайте, чуваки, ви створені для того, щоб підігнати мені ар... свій хабар і допомогти порятувати зону. Боже, якби була снайперка, я б зараз то дурне радіо виключив, що кричить. Так, ну що, продовжуємо їх всіх тут ефективно фармити. З драбаданчика, можна ножичком, кажу, в куточку, можна драбаданчиком. Оп, як стрибають гарно. Ще є. На двір не виходимо, тому що на дворі вас розкатають дуже швидко. Чудово просто. Оп.
Оп. Ну, це, звісно, добре, але з калаша патрони не треба вистрілювати. Ще через дорогу тут трошки залишилося. Зараз добиваємо ще цих, хто тут залишився. О, в мене щось з прицелом сі сталося, десь відпав шматок. <laughs> Щось тільки дві смужки бачу, ну ладно. Оп, оп. І ще разок. Вони такі, бачите, оці, що в броніках, вони міцні капець. Цьому, що в шоломі чотири штуки довелося вкотити. Ні, якби прям впритул в жбан, то він би й з першого ліг би, але не склалося. Як все, всіх перемочили, красота, тепер просто лутаємо за перший раз стільки, скільки можемо донести. Набрали повні, значить, жмені хабара, несемо цей весь хабар Сидоровичу.
Повернувся.
Скидаємо це все добро. Чекайте, треба порозряджати спочатку, бо нам треба патрончики. Все, скинули це все добро.
Погано. От так би завжди.
Непогано. Каже Сидор, непогано. Скидаємо аптечки, шмаптечки, всяке таке, щоб побільше місця було.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
Все скинули повністю. І йдемо ще одну ходочку назад на К П П, долутуємо все, що не долутали з першого разу. На другому поверсі К П П в ящичку я ще артефакта знайшов, тому ящики, особливо на старті гри, б'єм всі, потім дивіться. Зліва від входу на К П П в краю є дерево лежить, воно через колючку перекинуте. По дереві перелазимо через колючку, тут от всякі такі будівельні матеріали складені, залазимо на них, з них на тин, з тина на туалет, з туалета на край будівлі, Shift і X нажимаємо, Shift X пролазимо попід доску і лутаємо ці дерев'яні ящики. В них всякий хавчик, не дуже дорогий хабар, в металевих набойчики, а в цьому ящичку дерев'яному два броніка. Це простенькі броніки, але нам важливо те, що ми їх можемо за трошки сталкерських карбованців продати, купонів, чи як вони тут називаються ці гроші. І до Сидора занести це все і заробити свого бабла. Так що красота, по кайфу все. Ну, ще в цьому вагончику дивимося, бла-бла-бла, долутуємо це короче остаточно, ще тут трошечки патрончиків. І несем Сидоровичу це все діло продавати. Нам треба заробити двадцять тисяч.
Хлопче, ти не врубаєшся? Мені потрібен реальний товар.
Розряджаємо, звісно. І цей, що тепер? Продаємо це все.
Непогано.
двадцять п'ять штук у нас є, але в інвентарі в Сидоровича нема грому, тому ми зберігаємося і завантажуємося, поки не з'явиться. З'явився, разу з п'ятнадцятого з'явився, двадцять штук, грім калібру п'ять сорок п'ять. Беремо цей грім, патрончики є в нас до калаша, забираємо свої пожитки з ящика.
Непогано. Як провітришся, заходь.
І тільки тепер ми йдемо до Вовка. Тільки тепер ми беремо квеста, Вовк нам дав ножа і пістолета. І вже тепер ми йдемо сюди го до бандосиків на А Т П і тепер починаємо їх розвалювати. З громом їх валиш просто як грім черешню. Вони тобі абсолютно нічим не мішають, просто няшечки.
Ходиш собі і розкладаєш. Якщо з стандартним озброєнням, то тут треба кілька разів відкиснути, поки їх завалиш. З громом просто ходиш собі і кладеш. І в принципі з громом приблизно до середини гри взагалі складність не відчувається навіть на максимальній, тому що дивіться, з якої пристойної відстані він кладе. На ньому ще приціл і взагалі буде імбова пушка. Але він і без приціла з цими голожопими селянами дуже класно справляється. На цьому, друзі, подякував. Тепер ви знаєте, як швидко і класно стартанути в S.T.A.L.K.E.R. Enhanced. В старому S.T.A.L.K.E.R. не Enhanced ця тема теж працює. Дякую підписнику з нікнеймом Crazy Hertz. Адже саме він мене тикав носиком мої помилки і провів вперше за ручку, показав весь цей маршрут. Велика йому подяка.
Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Дивіться, до речі, як тут спритник виглядає. <laughs> Тож підтримуйте З С У, друзі, підписуйтесь. До зустрічі на стрімах.